Міняємо свічки. Старі я викрутив. Будемо ставити беру. В них інформація від 20 до 30 ньютон. Також будемо міняти провода. Затягуються, будемо затягувати 25 ньютон. Динамометричний ключ я приготував, викручував таким, свічки змастив керамічною пастою трішечки. І тепер затягую. Свічки закрутив, провода замінив. Як завжди, на четвертому чомусь довший. А тут трохи б довші, трохи б. Ну, як зроблено, так зроблено. Мабуть, розраховують якусь кількість проводів, а от щоб розрахувати правильно, трохи в них щось з головою не так. Ну, як кажуть, або підробка, або не підробка. Не забувайте розряджати динамометричний ключ після роботи. Ну і теоретично можна заводити. Запалювання увімкнули і тепер заводимо двигун. Ніяких змін, все працює. Я думаю, на цьому і все.